Добрий вечір. Я займаюся хазяйством. У мене є качечки такі ось, дивіться, маленькі качечки. Називаються шипуни, дуже красиві вони. У мене є дві собачки. Отам воно Кнопочка. Там Босічка оного. Хорошенький він. Да, він такий злий. Любі друзі, такий злий. У мене що ще в мене ще є? У мене є ось квочечка, а вона така, як клюється, боже, вона така бойова. Б'ється невиносимо. Як іщепиться, оце б'є мене, це просто капець. І в мене є зайчики маленькі, кролики. Тоже такі маленькі-маленькі, пухнастенькі. А тут у мене ось, дивіться, любі друзі, більшенькі зайчики, такі красиві, вони маленькі. Вони люблять тако, я руку пхаю, а вони гратися люблять. <laughs> Да. Це в мене таке хазяйство. І тут зайчики в мене теж такі красиві. Бачите, які зайчики? Тоже зайчики гарненькі.